Добрий день, Ютуб. Ось дружина доці замовила подаруночок. Черевички. Черевички. Отакі на ліпучках. Ну, я дивлюсь, щось вони, мабуть, для доці будуть великі. Ну, я не знаю. Дружина краще понімає. Але прикол в тому, що вони світяться. Прикол. Тобто тут от є U S B-шний на мікро U S B переходник. І вони повинні заряджатися. Зарядну не поклали, видать, вони заряджаються від, від якої-то хрені. Типа планшет, нетбук чи зарядне U S B-шне. Отакі кольори: фіолетовий, салатовий, ярко-фіолетовий. А, ну, це, мабуть, був фіолетовий. Блимаючий. Червоний. А, це не червоний, це різнокольоровий. Ну, прикольні подкрадулі, слухай. У мене в дитинстві таких не було, звісно. Це моя дружина десь видивилась таку цяцьку з подружками своїми. Ну, такі от тапки. Прикол, прикол. Я теж побачив прикол. Не знаю, де вона купляла. Ну, в інтернеті десь купляла. Куди воно пише, приїхало? Приїхало воно. Малогвардійська вулиця. Чоколовка. Чоколовка, наскільки я знаю, в Києві є. Мабуть, з Києва і приїхало. Так що такі обнови. З наступаючим восьмим березня. Туши світ.